Що буде на моєму вебінарі в п'ятницю? По-перше, я хочу розказати, чому я це роблю, як я це буду робити, для кого я це роблю і що ви отримаєте як результат. Чому я це роблю? Я робив опитування і питав у вас, що ви хотіли би змінити в цьому році, і це було б найважливіше для вас. І багато хто з вас сказав, це самодисципліна. Я хочу бути більш самодисциплінованим, тому що це однозначно багато чого дає. Ще вчора був Talent Forum, і я також робив опитування серед підписників і дивився, що кажуть учасники. Ми багато фокусуємось на компетенціях, на нашому розвитку, але ми забуваємо про свій стан і про стан наших людей в команді. Дуже складно робити щось краще, якщо у тебе немає енергії. І ці дві теми, вони підштовхнули мене, ці дослідження, підштовхнули мене до того, що треба робити вебінар з самомотивації. Як я це хочу робити? Мені здається, що ми багато плутаємось в поняттях і багато плутаємося в словах. Тому дуже важливий ваш контекст, ваші умови. Ви багато знаєте і самі можете розказати, як підтримувати мотивацію. Але знань багато, мало інструментів і розуміння, що ж мені робити в певній ситуації з певними людьми. Тому те, що я хочу зробити, я хочу зробити лише єдиний формат. Це питання і відповіді. Питання, які мені ставлять мої клієнти під час коучингу, питання, які ви ставите мені під час реєстрації на вебінар, і ті питання, які ви будете ставити прямо на вебінарі. Я буду лише відповідати на ці питання, і завдання не лише дати вам відповіді, а завдання дати вам ще гарні питання, які будуть допомагати вам самостійно потім повертати собі сили і енергію, і дати певні інструменти, показати певні ментальні помилки, чому мотивація і енергія зникає. Як ми можемо зробити так, щоб воно була стала чи підвищувалась навіть. Для кого це важливо? Звичайно, це важливо для тих людей, які відчувають, що зараз вам потрібна ця енергія і ви хочете рухатися далі. Проте, якщо з вами все окей, але ви ще менеджер, менеджерка, і ви знаєте, що це потрібно іншим людям, я думаю, що ця тема дуже буде важлива для вас також, тому що, хоча ми наче говоримо про самомотивацію, я буду казати про те і давати певні інструменти, як допомогти іншим людям самомотивуватися. Якщо у вас є зараз просто вибір такий, який? Чи підтримувати енергію своїх людей, Постійно, часто, да? І часто за рахунок своєї енергії, або ви можете навчити їх підтримувати свою енергію самостійно. Це не буде ось так, це не буде швидко, але це вже вам полегшить ваш стан і вашу кількість енергії. Ви просто можете уявити, як можуть працювати ваші люди, якщо вони збільшать принаймні на 5-10% свою енергію в команді. Також, напевно, бонусом, окрім всіх питань, відповідей, результатів, інсайтів, які ви можете отримати, будуть мої анонси і пояснення, які у мене зараз є можливості для вас, запрошення в певні проекти, для того, щоб ми разом з вами допомагали один одному підтримувати свій стан, підтримувати зміни, підтримувати дисципліну і рухатися до розвитку. Запрошую вас в п'ятницю ввечері за Києвом бути разом зі мною. А якщо ви не можете, то, можливо, ви знаєте тих людей, кому це може бути цікаво, або ви хочете придбати запис. І тоді також, будь ласка, залишайте свою реєстрацію, залишайте свої питання, оплачуйте. Дуже проста форма, дуже проста сплата, як кажуть мої клієнти зараз. І до зустрічі. Щасливо!